Я дуже люблю ранки, але тяжко прокидаюся. Але коли прокидаюсь зранку, встигаю набагато більше, ніж зазвичай. Тому що зранку, ну, по крайней мере, в моїй сфері, на нашій роботі, я роблю, якщо в 7 приходжу на роботу, то до 9 я роблю майже весь свій денний план. Потім можу собі тільки наблюдати. Тому ранок, ну, я дуже часто приходжу в 7 годині на роботу, і це дуже корисно. Ну, ще з дитинства мріяв бути, ну, чимось займатися, скажімо таким, професійно, неважливо чим, але на прикладі свого тата завжди мріяв бути, ну, ще в дитинстві казав, що я хочу бути начальником, тому що тоді ще були в радянські часи начальники чогось, неважливо чого, тролейбуса, наприклад. Але ну, вивчився, пішов на роботу, потім зрозумів, що треба відкривати свою справу. Наважитись зробити перший крок завжди важко. Тому це було найважче, мабуть, вирішити це, що треба чимось займатися і, там, наприклад, відкрити першу якусь справу. Але, як показала вже практика, що це треба було зробити, і, ну, всім раджу, якщо у вас є якась ідея, треба робити, а не думати, робити чи не робити. Я, чесно кажучи, вже не пам'ятаю якихось серйозних труднощів. Звичайно, що вони були, але була дуже велика мотивація. Тобто нам хотілося стати більшими, завоювати нові ринки, показати, що в Україні можуть бути підприємства, створені з нуля, і вони чогось можуть досягти. І потім вийти на міжнародний ринок. Тому труднощі були, але ми їх успішно долали за рахунок своїх амбіцій. У нас злагоджена команда, особливо керівництво, ну, в принципі, всі співробітники у нас націлені на одну ціль. І ми всі просто знали, що у нас немає іншого варіанту, як відкривати виробництво. І то, що тут був ліс, а не будівля, то нас це взагалі не лякало, навпаки, ми хотіли чим більше це устранити. Тобто це не була перешкода, це був якийсь виклик. І ми його подолали успішно. За півроку після цього ми на 10 тисячах квадратних метрах вже мали виробництво і 100 чоловік працюючого персоналу. Це американська технологія на основі вчення американського економіста Рона Хаббарда, який в свій час, ще в 50-х роках ХХ століття, він систематизував багато вчень провідних економістів світу і виписав свої праці. На основі цих праць ми впровадили свою систему менеджменту. Значить, ми розділили всі функції по відділам, Впровадили нові інструменти управління, такі як статистики, робочі плани працівників, організуюча схема, фінансове планування і стратегічне планування. Ну, також і багато інших. Тобто ми почали використовувати методи управління, які дозволяють керівникові бачити прозоро всі процеси. А працівник при цьому розуміє свою роботу, що він виконує, він розуміє, що він має зробити, тобто свій продукт, і він його доводить до кінця, що дуже важливо. По-перше, ми зробили свою організуючу схему. Тобто ми розписали всі свої функції на великому листі бумаги, поділили всі функції на відділи і відділення, де розписали, хто чим буде займатися, для того, щоб одна людина, наприклад, не займалася якимись різними справами, або дві людини не займалися, наприклад, одною справою. У кожної людини має бути тільки один начальник. Це важливі умови. Значить, коли ми це все розділили, ми зробили посадові інструкції на ці функції. І кожного тижня підлеглий сам пише свій план. Йому не пише план начальник. Ну, ти маєш зробити те і те. Працівник сам знає, що він має зробити краще. І він кожного тижня подає своєму керівництву, керівнику конкретному, безпосередньому, ну, так він називається у нас бойовий план. Бойовий план на тиждень, де він вписує, що він має зробити, що він має досягти, час на виконання цієї роботи і свою статистику за тиждень, тобто, ну, кількісний вираз своїх справ. І керівник, відповідно, може скоригувати або узгодити цей план. І, відповідно, у керівника може бути декілька підлеглих, і це відбувається в один день, і він скоординовує цих працівників під якусь одну ціль. Значить, потім, ну, у нас щотижневі є наради, у нас є статистики кожного відділення, ми аналізуємо по потоку виготовлення продукту, де є просідання чи зростання, аналізуємо причини, чому відбулось, значить, падіння чи зростання. Де є падіння, ми це усуваємо, де є зростання, ми це закріплюємо. Також у нас на підприємстві директор не розподіляє кошти, це саме <laughs> таке цікаве. Наші працівники самі подають заявки на використання коштів. Директор, звичайно, їх тільки узгоджує. Ну, він може скоригувати, але ініціатива завжди йде від працівника, що, в принципі, дає можливість працівникам замовити те, що їм необхідно, витратити кошти компанії з розумом. Будь-яка людина не любить різких змін, тим більше працівники, як, ну, скажімо так, не всі, але багато працівників, більшість вони люблять якусь постійність. І, звичайно, в перші місяці вони спочатку наблюдали, думали, мабуть, керівник щось прийшов, десь щось підучився, трошки Пограється і перестане. Ну, тобто вони наблюдали, потім, коли побачили, що це вже відбувається зміни місяць, другий, їх заставляють реально розкласти функції по-іншому, ну, тому що у нас реально дуже помінялись функції деяких працівників. Навчання в Америці – це був останній етап навчання мого в Україні. Я навчався 1,5 роки. Там ми туди поїхали як на заключну сесію, скажімо так, на випускний, умовно. Ну, то у нас були і заняття, і випускний в Нью-Йорку. Ми там займалися стратегічним плануванням. Тобто це вже коли ми внедрили вже всі інструменти, ну, по ходу навчання ми це внедряли у себе на підприємстві як практика. І от буквально 2 тижні назад повернувся, ми займалися стратегічним плануванням. Тепер у мене в задачах стоїть довести до кінця, оформити стратегію і по ній рухатись. Стратегія – це план розвитку підприємства, скажімо, на 10 років. Нью-Йорк і Америка – це, якщо звідти дивитися, це реально центр світу. Тобто звідти там приймають самі важливі рішення для всього світу. Це економічний центр. Найбільше, що мені сподобалось в Америці, це дійсно те, що світ, і в тому числі попереду, це Америка, вони відірвалися від загального, ну, наприклад, від нашої ситуації в Україні. Вони зараз насамперед кладуть технологічність процесів, тобто вони розробляють різні програми, які дозволяють повністю змінити галузь, зменшити трудомісткість цього процесів. І повністю навіть деякі галузі просто закриваються і відкриваються нові. Якщо у вас є мета, треба до неї йти, не боятися ніяких перешкод. Саме важче – це переступити перший шаг. Далі потрібно сформувати надійну команду. Вам потрібно вибрати тих однодумців, які з вами реально розділяють цю ідею. І якщо у вас ці дві складові ви зробите, все буде у вас добре.